Доброго раночку. Дивіться, трошки вже все охололо. Я подіставала з форм ось цих. Ще не мила їх, гляньте, які форми, навіть нічого не пристає. Трошки собі порізала. Дивіться, це колбаска. Це сальсисон, паштет. Колбаса, оце, дивіться, я так порізала, приготувала і буду робити, вакуумувати. Бачите, в вакуумі паштет, сальсисон. Оце в вакуумі, це супер зберігання. От. От ще буду робити отакі пакетики. Паштет, сальсисон, колбаса. І в цю. От. І зараз попробуємо вакуумувати. Бачите? От і все. Відкриваємо. Бачите, одною рукою, як мені. І знімаю. О, гляньте ну. Собі захотіла, відкрила. Все є. Сальсисон, паштет, колбаска. Оце я остальне, напевно, так і перероблю. Колбаси. Повна отака миска стоїть в холодильнику. Вчора вечором вже ми не мали сили з Людою її побороть. То Люда каже: "Став в холодильник, вона наоборот дозріє, буде ще краще". І сьогодні буду пекти її. Зараз поїду куплю, у мене кінчилася бумага оця, що, ну, як ставить у бляшки колбасу в духовку, то я застеляю пергаментною бумагою. От, а вона в мене кінчилась. Цих пакетів у мене, дивіться, отакі розміри, і в рулонах, скільки хочеш, стільки відріж. Це така палочка-виручалочка. Отака в мене фірма, я купляла в Іспанії. Пакети, оця коробка внизу, отакі от пакети були сюди у подарунок. Я не пам'ятаю, скільки стоїть. І кажу, купляла в Іспанії, отака фірма. Дуже добра. Оце зараз я все перероблю і тоді поїду, куплю пергаментну цю бумагу, папір і буду робити. А це зараз все пороблю і завезу, занесу в морозилку. А оце пакетик, оце колбаска, оце сальсисон і паштет я зразу відложую окремо. Це зараз завезу, як буду їхати в місто, завезу зятю.
О, оце о завезу зятю, хай смакує. Хай їсть, тому що у нього на балконі свині не ростуть. <laughs> Хоч у них і приватний будинок, але вони у межі міста. І отаке. Ну, слухайте, я така, слухайте, довольна за це, що захотіла отак зробити такими комплектиками, бачите? Треба колбаски тільки більше ложити. Отаке. Зараз оце, кажу, перевакуумую, а остальна колбаса буде в банках, в літрових банках. Вже стоять, у мікроволновку поставила. Там вони, ну, на готові чисті банки. Я там стерилізую в мікроволновці. Кришки будуть варитися в каструльці, а колбаса пектися. Жир буде кипіти теж на плиті. І я потім буду заливати жиром, не повністю. Коротше говоря, що хочу сказати. Так як мені якась була написала, що вам, ви живете в селі, у вас все є. Я це багатьом писала. Бачу, дівчата трудяться, молоді дівчата такі молодці, вони так трудяться. Вони городи, вони дерева садять, вони квіти садять, вони держать домашніх тваринок, курок, індиків, море всього. От. Молодці дівчата. А мені, слухайте, якась написала: «Вам добре, ви живете в селі, у вас все є». А я пишу їй: «А ви де живете?» А вона каже: «Теж в селі». Я кажу: «То чого у вас немає?» Вставайте в 6, сьогодні я в 5 ранку встала, перш чим зайти в хату сюди на кухню, я вже все зробила абсолютно. І курям дала, підсипала їду, і водичку поміняла, і в свиней почистила, і їм води теж налила. Їду зробила, намішала зерна, наважила дві порції, щоб, бо не буде часу, завтра в нас теж буде свіжина одна. От. То треба, буде в мене сьогодні час, я побіжу, ще дві порції зроблю. Отаке. Слухайте, добре жити в селі, але треба працювати, і тоді буде все. Ну що, буду закінчувати відео. Дивіться, ще зробила. Ще зробила, зараз відкрию. О, ще зробила отакі пакетики, типа сувенірні. Бачите, сальсисон, паштет, колбаса. Сальсисон, паштет, колбаса. І тут так само. Ну, дуже добренько, зручненько. Все перероблю, положу в морозилку. Захотіла, дістала вечором, вранці вже їсиш.
Дістала, положила з морозилки в холодильник, і воно до ранку розтає, даже скоріше. Отаке. Дякую всім за увагу, за підтримку, за хороші слова. Дуже багато слів хороших. Всім дуже вдячна, всім бажаю багато здоров'я вашим сім'ям, добра вам. Головне миру, Боже, щоб він скоріше нам настав і щоб ми могли працювати спокійно і не думати ні про які тривоги, ні про які міги, що летять, ні про яке що. Отаке. А я закінчую відео. От, ще раз вам вдячна. Бачите, воно лате п'ю на ходу, ще не їла нічого. От, порізала. І он кусочок сальсисона вроді би я з'їла, і то, мабуть, десь я його положила. От, дуже вам вдячна за все. Пишіть коментарі, пишіть, чи вам отак подобається упаковка. Це дуже довге зберігання в вакуумних упаковках. Бачите, без повітря, без нічого. От, і воно зберігається добренько. Можна зберігати у такій упаковці, можна цілий рік в морозилці можна скільки хочеш. В холодильнику можна на півроку зберігати. От, але хто ж його буде зберігати? І мені треба сьогодні перепекти всю колбасу, завтра буде знову у мене робота. Отаке. Дякую всім. Підписуйтесь, хто не підписаний, і дивитесь, якщо вам подобається. Ставте вподобайки. Пишіть коментарі, бо дуже приємно. Ну, такі слова мені теплі писали, людочки. Здається, якийсь заряд енергії від вас іде. Отаке добренько все, все пока-пока. Довго не можу, бо купа роботи.